Служба безпеки встановила особи двох зрадників, які скоригували російський ракетний удар по кафе у селі Гроза на Харківщині 5 жовтня.
Зловмисниками виявилися двоє місцевих жителів – це 30-річний Володимир Мамон та його молодший брат, 23-річний Дмитро Мамон, які у період окупації регіону перейшли на бік рашистів. За це фігуранти отримали посади у лавах окупаційного управління внутрішніх справ військово-цивільної адміністрації Харківської області. Там одного із них призначили водієм конвойної групи, а іншого – інспектором дорожньо-патрульної служби.
Напередодні звільнення Харківщини обидва зрадники разом із родинами втекли до Росії. Звідти брати у своїх родичів, сусідів та знайомих на території України випитували відомості про дислокацію сил оборони та масові заходи на території регіону.
Від початку жовтня цього року обидва фігуранти почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського захисника у селі Гроза. При цьому вони розуміли, що в результаті ворожої атаки обов'язково загинуть мирні мешканці, їх знайомі із села Гроза, в тому числі і ті, хто надавав їм інформацію.
Дізнавшись точну адресу та час проведення мирного заходу, Володимир Мамон передав дані окупантам. Внаслідок прицільного удару по українському селу ракетою «Іскандер-М» загинули 55 мирних жителів, серед них дитина. Ще шестеро цивільних були поранені. Обидва навідники переховуються в Росії, тривають заходи щодо встановлення їхнього місцезнаходження. Тим часом у селі Гроза проходять масові поховання жертв російського теракту. Лише за один день поховали більше десятка загиблих, у тому числі Дениса Козиря, сина військового, на поминки якого і зібралися односельці. 24-річний Деніс через важке поранення демобілізувався більш ніж півроку тому. Його 21-річну дружину Ніну та її матір Людмилу поховали поруч.
Ми проводжаємо нашу подругу Чигадаєву Людмилу. Ми волонтери, і з перших днів деокупації ми приїздили в це село, допомагали їм. І ось так трапилось, що приїхали на останню, вибачте, на останню подорож провести її. Загинула вся родина, осталась донька в неї.
Мы больше года после деоккупации ездили к ним. Ну и с Людой как-то подружились больше, чем со всеми. После того, как развезем это все, мы развозили 15-тонником, уставали, она это понимала. Всегда обедали у нее.
Ну и получилось так, что с первой с ней познакомились и дружили до последнего. Просто проезжали в гости, даже уже не так, что с гуманитаркой. Столько жизни в ней было, что
У родині Козирів наймолодша жертва – восьмирічний хлопчик. Найстаршій вбитій було 70 років. Тут же прощаються зі Світланою, жінкою, яка допомагала в організації того обіду.
Дуже гарна людина була. Вся вулиця її шанувала, працьовита. Чоловік гарний, хазяйство, дві дочки. Вона була в кафе поминальному. Вона допомагала накривати столи. Вона була з поварами, запросили, ніколи нікому не відказувала. Погибла рядом з барною стойкою, придавила, большая, велика рана в шиї, ноги побиті. Я не знаю, як такі люди гинуть, а той в Москві сидить. Ну скільки смертей, скільки воєнних, скільки мирних. Ну як його Всевишній накаже, як це може бути, я не знаю. Сьогодні батюшку возив, він каже, треба молитись, треба всім прощати. Як прощати, коли таке лихо, коли таке горе?
Понівечені тіла доводилося збирати нам по частинам. Ми дослідили 135 решток тіл. Ми це робимо і дотепер. ДНК мобільні лабораторії, які у нас є, працюють цілодобово вже п'яту добу. Криміналісти і слідчі також посмінно. 51 загиблий рахувався на перший день, 6 поранених. Лише 28 осіб загиблих було ідентифіковано в час проведення огляду місця події. Всього за час розслідування нашого до нас надійшло 22 заяви про безвісті зниклих осіб, людей. Всі вони були нами відпрацьовані. 4 заяви не підтвердилися, бо ми знайшли людей. 13 ми ідентифікували серед трупів. 5 рахуються і безвісти зниклими станом на теперішній час.
12 жовтня поліція повідомила, що всіх загиблих внаслідок ракетного удару по кафе на Харківщині ідентифікували. 59 людей вбили росіяни прямим влучанням «Іскандеру» в селі Гроза. Всі жертви – місцеві мешканці, пенсіонери, медики, фермери, вчителі, підприємці. Всі цивільні.